Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему «Найбільший спільний дільник». І в цій темі є таке поняття, як взаємно прості числа. Ліза, що це таке за взаємно прості числа?
Це числа, в яких немає спільних дільників.
Так, тобто найбільший спільний дільник цих чисел чому дорівнює?
один.
Одиниці. Добре, давайте подивимось наше завдання. Нам потрібно довести, що числа дев'ятсот сорок п'ять і п'ятсот сімдесят два є взаємно простими, а числа тисяча дев'яносто п'ять і сімсот тридцять вісім не є взаємно простими. І перше, що ми робимо, Ліза, що ми робимо?
Ми розкладаємо дев'ятсот сорок п'ять і п'ятсот сімдесят два на прості множники.
Так, це абсолютно вірно. Отже, давайте запишемо найбільший спільний дільник. Так, відкриваємо дужечку. Чисел дев'ятсот сорок п'ять і п'ятсот сімдесят два дорівнює. Тепер ми беремо число дев'ятсот сорок п'ять і будемо його розкладати на, на прості множники.
Прості множники.
Ставимо таку вертикальну рисочку. Добре, дев'ятсот сорок п'ять на що, Ліза, ділиться?
Воно ділиться на три.
Воно ділиться на три, і скільки це буде дорівнювати?
триста п'ятнадцять.
триста п'ятнадцять. Далі.
триста п'ятнадцять ділиться на три.
триста п'ятнадцять ділиться на три також. І скільки це буде дорівнювати?
сто п'ять
сто п'ять. Абсолютно вірно. І це буде дорівнювати сто п'ять. сто п'ять на що ділиться?
на три.
сто п'ять також ділиться на три. І це буде дорівнювати
І це буде дорівнювати.
тридцять п'ять. Так?
Так.
тридцять п'ять на що ділиться?
Воно ділиться на, на п'ять.
На п'ять. тридцять п'ять вже ділиться на п'ять. І це буде дорівнювати сім.
сім
А сім ділиться лише на сім.
на сім.
І це буде дорівнювати один.
один.
Добре. Тепер беремо число п'ятсот сімдесят два. п'ятсот сімдесят два. Також ставимо вертикальну рисочку. Добре. п'ятсот сімдесят два. На що воно ділиться?
Воно ділиться
Ну, якщо в кінці два, то так, розуміємо, що п'ятсот сімдесят два ділиться на два.
На два.
Воно ділиться на два, і це буде двісті вісімдесят шість.
вісімдесят шість
Абсолютно вірно. двісті вісімдесят шість також ділиться на два, звичайно.
на два.
Воно також ділиться на два, і це буде сто сорок три.
сто сорок три.
Тут я підкажу, сто сорок три ділиться на простий множник одинадцять, і це буде тринадцять. тринадцять. А тринадцять в нас ділиться лише на, на тринадцять, так, і це буде один.
тринадцять. один.
А тепер давайте подивимось, чи є в нас спільні дільники чисел дев'ятсот сорок п'ять і п'ятсот сімдесят два. Тут три, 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 п'ять, сім, а тут два, два, одинадцять і тринадцять. Є спільні дільники чи немає?
Ні, немає.
Немає спільних дільників, тобто найбільший спільний дільник цих двох чисел дорівнює одиниці, так?
Одиниці.
Дорівнює одиниці. Отже, ми довели, що, що числа дев'ятсот сорок п'ять і п'ятсот сімдесят два взаємно прості, так?
Так.
Ми це довели. Добре, давайте заберемо ці числа. Давайте заберемо і зробимо другий приклад. Так, ми це заберемо і робимо другий приклад. І будемо доводити, що числа тисяча дев'яносто п'ять і сімсот тридцять вісім не є взаємно простими. Так, Ліза?
Так.
Добре, давайте розкладемо на прості множники ці два числа. Отже, знову пишемо. Найбільший спільний дільник, відкриваємо дужечку, так, чисел тисяча дев'яносто п'ять і числа сімсот тридцять вісім, закрили дужечку, дорівнює, так?
Так.
Давайте шукати. тисяча дев'яносто п'ять і ставимо вертикальну рисочку. Добре, тисяча дев'яносто п'ять, Ліза, на що ділиться?
Воно ділиться на п'ять.
Воно ділиться на три. Спочатку воно ділиться на три. Це число, ну, хоча так, спочатку хочеться поділити на п'ять, але воно також ділиться і на три. Воно ділиться на три, і це буде триста шістдесят п'ять. триста шістдесят п'ять, Ліза, як ти думаєш, на що можна поділити?
На п'ять.
На п'ять. Оце тут вже триста шістдесят п'ять на три не ділиться, а ділиться на п'ять. Так? Коли ми поділили на п'ять, це буде сімдесят три.
сімдесят три. Чи ділиться воно на щось, це число сімдесят три? В книзі по математиці в нас є така табличка простих чисел. І ми можемо подивитися, що число сімдесят три є простим. Тобто це число ділиться на одиницю і на саме себе, так? Тому сімдесят три ми ділимо на сімдесят три. Це буде одиниця, так? Добре, тепер давайте число сімсот тридцять вісім. Ліза, сімсот тридцять вісім. На що ділиться?
Воно ділиться на три.
сімсот тридцять вісім. Перше число, на що може воно поділитися? Якщо, якщо в кінці парне число, то звичайно, що воно на що ділиться?
На два. На два.
На два. Звичайно, сімсот тридцять вісім ми можемо поділити на число два. І це скільки буде? сімсот тридцять вісім на два. Скільки це, Ліза, буде?
триста шістдесят дев'ять.
Це буде триста шістдесят дев'ять, абсолютно вірно. триста шістдесят дев'ять. Число триста шістдесят дев'ять на що ми можемо поділити?
Ми можемо його поділити на три.
На три. Звичайно, ми можемо його поділити на три, і це буде число сто двадцять три.
сто двадцять три.
Число сто двадцять три. На що ми можемо поділити? сто двадцять три. Число, яке також ділиться на три. Так? І це буде сорок один. сорок один число. Це, знову ж таки, давайте подивимось в табличку нашу, яка є в книжці. сорок один – це просте число. Тобто воно ділиться на один і на саме себе.
Сам себе.
Так, тобто сорок один ділиться на сорок один. І це буде дорівнювати одиничці. Тепер давайте подивимось на наші два числа і подивимось, чи є в них спільні множники.
Так.
Так, дивіться, ось перший, три і три. Чи є ще спільні множники?
Нема.
Нема, але вже є спільний множник і наш, наш найбільший спільний дільник цих двох чисел дорівнює три. Так? Тобто ми довели, що числа тисяча дев'яносто п'ять і число сімсот тридцять вісім не є взаємно простими. Правильно?
Так.
Тому що їх спільний дільник більше одиниці, тобто дорівнює три. Ми все зробили вірно, так? І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!